Всім здоров! Давно не викидав відео. Продовження е, робота Румика, і це моя майстерня. На такій стадії вже Румик зробив я типу лійку. Е, максимальне завантаження сто тридцять кілограмів. Більше мені не потрібно, робив, що мав. Зараз вже зробив висів. Ось з нержавійки. Товщина нержавіючки, та тут тріючка. І тут буде отак. Оп. І додається, висилається. Механізм, типу, щось мав вдома отаке. Отаке. Ну, тут все в домашніх умовах е, зроблю. Подивимося, що з того буде. Зараз ми монтуємо на вал лійку і, і, і фіксуємо лійку до, до рами. Що не потрібно, відріжемо, що потрібно, залишимо. Ну, а саме основне це цей механізм. До речі, досить таки непогано, мені подобається, бо е, в заводських вони там вкручують пластмасу. Ну, не знаю.